Наступний аспект обміну є логічним результатом попереднього. Вся Біблія і Старий і Новий Заповіти підкреслює, що кінцевим наслідком гріха є смерть. У книзі Єзекіїля вісімнадцять чотири Господь говорить: «Душа, що грішить, вона помре». У посланні Якова один п'ятнадцять апостол каже: «Зроблений гріх народжує смерть». Коли Ісус поєднався із нашим гріхом, то Він неминуче повинен був пережити смерть, яка є результатом гріха. На підтвердження цього у посланні до Євреїв два дев'ять автор говорить, що за перетерплення смерті Він, Ісус, увінчаний смертю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Смерть, якою Він помер, була неминучим наслідком людського гріха, який Він взяв на себе. Він поніс гріх всіх людей і тому помер смертю, яка призначена кожній людині. Натомість кожному, хто приймає його замісну жертву, Ісус вже тепер пропонує дар вічного життя. У посланні до Римлян шість двадцять три Павло наводить дві альтернативи, одну за одною. Бо заплата, заслужена плата за гріх – смерть, а незаслужений дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Отже, четвертий аспект обміну можна підсумувати таким чином. Ісус помер нашою смертю, щоб ми могли отримати Його життя.